У редакції газети не приховують, спочатку хотіли написати про генія Андрія Слюсарчука. Той заявив, хоче емігрувати, бо, мовляв, Україні його таланти не потрібні. Під час розмови з журналістами професор поводився дивно.
Коли наша журналістка почала цікавитись його батьками, він почав нервувати. А коли вона повторила це питання втретє, він просто зірвався і почав кричати: ви даремно щось шукаєте, ви нічого не знайдете, я все знищу. Оцей фрагмент і став ключовим.
Журналістка Світлана Мартинець уже два місяці пише про шахрайства Андрія Слюсарчука. Використовуючи фальшивий диплом, не маючи освіти, він понад десять років ставив діагнози та лікував людей.
Він бавився просто в великого лікаря. Це дитина, яка мала собі мрію, яка не могла цю мрію внаслідок там певних причин реалізувати. Він уявив себе великим лікарем, і він, так він мені сам казав, я забавився, я загрався життям. Він є небезпечним. Це єдине, ми чітко можемо сказати, він є небезпечним для суспільства.
Журналісти стверджують, по допомогу до Слюсарчука зверталися і високопосадовці, і прості українці. Ольга Лисенко довірила псевдопрофесору лікування матері, заплатила чотири тисячі доларів.
Він приїжджав до нас додому і дивився на неї вже вдома. Але це був один раз тільки. Е, Після прийому ліків він повинен був ще звернутися до нас, правильно, подивитися на неї, але ми його не могли взагалі домогтися.
Єдиний освітній заклад, який закінчив Слюсарчук, твердять журналісти, це П Т У. Однак він вдало створив собі образ медика-новатора. Замилювати очі вдавалося навіть лідерам держави. Попередній президент у дві тисячі дев'ятому році підписав указ про створення Інституту мозку, очолити який мав Слюсарчук. А нинішній гарант Конституції нагородив його державною премією.
Ця людина тринадцять років була фігурантом кримінальних справ. Ця людина, за цією людиною, я це ствердно кажу, щонайменш декілька смертельних випадків. І кожного разу він виплутувався. І ми розуміємо, що він не міг цього робити, не маючи дуже високих покровителів. І ми знаємо, хто ці люди, і готуємо відповідні матеріали.
Правоохоронці затримання Слюсарчука не коментують, чекають рішення суду, який має обрати доктору Пі запобіжний захід на час слідства. Чи винен він у злочинах, також визначить суд. Олександр Ваврищук, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.